Світ прощається з папою римським Франциском. Сьогодні стало відомо про смерть понтифіка у віці вісімдесяти восьми років. Він очолював католицьку церкву з дві тисячі тринадцятого року, став першим папою з Латинської Америки та отримав мандат на реформу церкви після гучних скандалів і внутрішньої кризи у Ватикані. Франциск запам'ятався як відкритий, але водночас суперечливий лідер. Його слова щодо війни в Україні викликали широкий резонанс. Минулого року папа закликав до переговорів, кажучи, що Україна має мати відвагу білого прапора. Згодом він наголосив, мир, досягнутий через діалог, краще, ніж нескінченна війна. А в серпні розкритикував заборону діяльності російської церкви в Україні. Попри це, понтифік неодноразово висловлював підтримку українцям і молився за мир. Останні роки Франциск мав серйозні проблеми зі здоров'ям. У січні його госпіталізували з пневмонією. Після п'яти тижнів у лікарні він з'явився на публіці лише на Великдень.